Свет огней и зорницы от узоров на окне, словно шишки синицы на деревьях во дворе. Снег искрит и кружится, оседая на земле. Каждый ждет, что случится что-то ночью в декабре.
Маленький секрет. Елочке не холодно зимой. И не надо елочку, маленькую елочку забирать к себе домой. И не надо елочку, маленькую елочку забирать к себе домой. Я узнала маленький секрет. Елкам очень весело в лесу. Маленькие елочки, маленькие елочки, я от вырубки спасу. Маленькие елочки, маленькие елочки, я от вырубки спасу. Маленькие елочки мои стать большими елями хотят. Пусть они в лесу растут, Новый год встречают тут много-много лет подряд. Пусть они в лесу растут, Новый год встречают тут много-много лет подряд. Вы узнали маленький секрет. Елочке не холодно зимой. И не надо елочку, маленькую елочку забирать К себе домой. И не надо елочку, маленькую елочку забирать к себе домой. С Новым годом, люди!
І нічого я не боюсь. Я сміливий. Мені здається, я йду в правильному напрямку. І не треба мене лякати. Ніхто не повірив, що я дійсно знайшов карту чарівної країни казок. Точніше, не повірили, що така країна дійсно існує. Ти що, Андрійко, маленький? Вони не вірять у казки. Вони не розуміють, що сьогодні можливі усілякі явища, навіть чудеса. Ой, хтось іде, поки заховаюся.
Треба відпочити трошки, а то я захекалась.
Можна, ми з тобою вже двадцять казок пройшли без перепочинку. Хлопчик, ти хто?
Я...
Як ти сюди потрапив?
Я Андрійко, учень четвертого Б класу. Я шукаю стару країну казок. Ось по цій мапі, яку я знайшов у старій книзі казок. А ви хто?
Не знаю, чи можна тобі казати.
Я і так бачу, що ви незвичайні діти.
А які ж ми?
Казкові.
Що ж, ти вгадав?
Ми з тієї самої країни, яку ти шукаєш.
З країни казок?
Так, мене звуть Забавка. Я майбутня фея веселощів та розваг.
А я незабаром стану чарівником, а поки я учень і звуть мене Пустунчик.
Ми учні казкової феї.
Це фея гарного настрою. Вона чародійка.
Її звуть Веселина. Вона створює казки.
А ми їй допомагаємо.
Насправді.
Справжня?
Так.
Так ви знаєте, як що робляться казки?
Бачиш, це просто. Ми назбирали у казках усілякі казкові речі. Наша фея! Нічого особливого, робимо та і все.
Класно, хоча б одним глазом подивитися, як створюються казки. Візьмете мене з собою.
Ні, людям до нас не можна.
Ну, будь ласка, якщо я повернуся додому ні з чим, мене засміють у класі. Ну, будь ласка.
Що ж, може, і справді допоможемо Андрію?
Я покажу, що я вже вмію.
Тільки не ти, бо ти все завжди переплутуєш.
Не наговорюй на мене!
Я наговорюю! Пам'ятаєш, як ти хотів зробити для Попелюшки кришталеві черевички? А в тебе вийшли Гумові чоботи велетенського розміру.
Було таке, Попелюшка з головою в них провалилася. Але з задоволенням їх тоді носив Печкін, листоноша з Простоквашино.
До речі, про Печкіна. Ти хотів зробити для нього велосипед, а отримав дитячого трьохколісного.
Ох і сварився Печкін.
І півгодини за тобою на тому велику ганявся.
У всіх бувають помилки.
Так що, берете мене з собою?
Добре, нехай йде з нами. Не дарма він сам тут вешається.
Пішли, тільки фея нас не насварила.
Вона добра, пробач.
Я хозяйка волшебной страны, где веселые сказки живут. Они ночью приходят к вам в сны, с нетерпением ребята их ждут. Сказка чудо совершает, сказка людям помогает, сказка с нею мир добрее. Приглашаю в сказку всех скорее. Здесь волшебная лампа горит и летает.
Ну добре, трошки відпочили, продовжуємо працювати. Вже новий рік на порозі, а у нас ще не всі замовлення виконані.
Так, перед Новим роком завжди треба поспішати. У кожне місто, у кожне село треба відправити свою казочку.
Так, так, ледве встигаємо, а ще наші помічники забарилися.
Подивіться, будь ласка, чи не видно Пустунчика й Забавки?
Ні, не видно.
Ну, з пустунчиком все зрозуміло, а Забавка, вона ж відповідальна дівчинка.
А може, заблукали?
Не може такого бути.
Треба продовжувати роботу. Всі готові, що у нас на черзі?
Нам потрібно створити символ наступного року.
Коня!
Щоб Новий рік був щасливий, веселий, зробимо його символ з яскравих посмішок та дзвіночків.
Ось тут посмішки. А ось тут дзвіночки.
Дітки, а ми повинні допомагати. Кажемо всі разом чарівні слова. Абра, швабра, кадабра. Три, чотири.
Привіт, а ось і я. Я тут не просто так стрибаю, і це вам зараз доведу. Тепер я символ новорічний, вас в рік новий я поведу. Хай... Ось і веселий буде рік, бо я сам веселий. Тож хай радіють навкруги усі міста і села.
Привіт, кінь!
Вітаємо тебе!
Я не спізнився, свято вже розпочалось, а Дід Мороз, де він? Я ще ніколи його не бачив. Це ви, Дід Мороз? Може, це ви? Невже він вже пішов, я ніколи його не побачив.
Заспокойся, Любий, ми ще тільки почали готуватися до свята.
А Дід Мороз обов'язково прийде.
І подарунки принесе?
Обов'язково і тобі, і всім, всім, всім.
Чудово, я теж подарую дітям новорічну пісеньку.
Снежный санка мчится Новый год. Бой курантов, Украина ждет. Посмотрите на себя в эти дни и ты, и я. Снова просто дети, мы верим во все на свете. Этот Новый год со вкусом детства, сладкий мандарин, шоколад, конфетти. В этот Новый год никуда не деться от чудес и от любви. Этот Новый год со вкусом детства, сладкий мандарин, шоколад, конфетти. В этот Новый год никуда не деться от чудес и от любви. Гремят салюты, все кричат ура. С нуля минуты чудная пора. Пускай здесь будто бы дурдом, у нас у всех один синдром. С Камчатки до Аляски мы дружно верим в сказки. Этот Новый год со вкусом детства, сладкий мандарин, шоколад, конфетти. В этот Новый год никуда не деться от И от любви. Этот Новый год со вкусом детства, сладкий мандарин, шоколад, конфетти. В этот Новый год никуда не деться от чудес и от любви. Этот Новый год со вкусом детства, сладкий мандарин, шоколад, конфетти. В этот Новый год никуда не деться от чудес и от любви. Этот Новый год со вкусом детства, сладкий мандарин, шоколад, конфетти. В этот Новый год никуда не деться от чудес и от любви. Этот Новый год со вкусом детства, сладкий мандарин, шоколад, конфетти. В этот Новый год никуда не деться от чудес и от любви.
Чудова пісенька.
Так, треба продовжувати роботу. Дайте мені білого халата, окуляри, термометра. Ой, ледве не забула про слухавку.
Цікаво, а що у нас вийде? Дітки, а ми повинні допомагати і казати разом чарівні слова. Три, чотири.
Абра, швабра, кадабра!
Жил на свете добрый доктор Айболит, если захвораешь, мигом исцелит. Раз пришлось поехать в Африку, ему оказать мартышкам помощь на дому. Раз пришлось поехать в Африку, ему оказать мартышкам помощь на дому.
Африка, наверное, очень Добрий день, хлопчики та дівчатка. Вітаю вас, шановна фея Веселина.
Доброго дня, лікарю!
Я тільки но повернувся з Африки, де десять днів та десять ночей лікував хворих звіряток, втомився. Тепер вони себе добре почувають.
Ви чудовий лікар, і це знають всі.
А чи у доброму ви гуморі напередодні свята, шановна? Адже у вас стільки роботи.
Хоч ми зараз і дуже втомлюємося, але настрій у нас чудовий, святковий. Тим паче у нас є безцінна річ – кулька гарного настрою.
Вона надає нам сили та радості.
Ну ось, постояв біля неї, і втомленості як не бувало. Хочеться співати й танцювати, а вам, дітки? Тож давайте всі разом затанцюємо.
Давайте у хоровод.